Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям поняли? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Оно пацанів там по одній квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято дарують. пацанів там падні квіточки, падвіті. По типу. Подавайте ще на реакцію продавщиці, яке воно буде, коли всі ті квіті візьму. Бо тут же такого нема. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. А тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть, що там пополам ділить. У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається. Блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І, з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і ні, самі захотіли. Але... В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, Це було б ну молодець. Тут в натурі я став магазині, я думав, що я суперзвів, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, як яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, в, в отаке, вот коротше, в клумбу. Де. Ну от вам і фемінізм. А ну Я. Ані... Дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, зрозуміло, пакетів, і мені дарують ваза. Гляньте. Пізь. Ха, прикинь. Вау. Wow. Cool, yeah. yeah? Пишіть в коментах пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам. Чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися то кому квітів, скільки я подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може, комусь одну троянду подарила. Це було так приємно, так незвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому в цьому суть в душе, понімаєте?